Якщо ви вчасно подаєте скаргу саме на рішення ВЛК районної ТЦК, то відповідно до вимог того порядку, який був затверджений постановою Кабінету міністрів України номер 560 у 2024 році, то вас повинні направити на повторний медичний огляд до обласного або Київського, якщо в Києві, ТЦК та СП. У будь-якому разі я можу вам допомогти це зробити. Якщо ви укладаєте договір зі мною, то я можу подати цю заяву для вас від свого імені, з договором, з ордером, з відповідними документами, і від вас також можу це зробити. Це все узгоджується з вами в електронному варіанті, і ви маєте захист. І це дійсно працює. Звісно, що вказана норма буде, якщо вона буде порушена, то і вас все-таки відправлять до навчального центру, то це вже буде підставою вважати ваш призов, де і всі дії, не тільки ТЦК, але й військове командування цих навчальних центрів, командирів військових частин, де ви будете перебувати, незаконними, протиправними. Тобто вони вже будуть не в рамках чинного законодавства діяти. Тому плюс, якщо вас незаконно було затримано, доставлено, позбавлення волі, то взагалі про які наслідки негативні щодо вас може йти мова. Їх не буде, тому що все одно буде суд. Якщо буде суд, суд зобов'яже ДБР, зобов'яже поліцію почати кримінальне провадження за фактом порушення ваших прав. А якщо вони захочуть сфальсифікувати вже проти вас якесь кримінальне провадження, то це теж є кримінальним правопорушенням вже щодо тих осіб, які фальсифікують докази, фальсифікують кримінальне провадження. Ви можете сказати, та такого не буває. Друзі, буває. Я працював слідчим прокуратури, зараз ці функції виконує ДБР. Тобто фактично я це робив. І я притягав до кримінальної відповідальності і співробітників поліції, і навіть співробітників прокуратури, і, звісно, співробітників, та й навіть СБУ були ситуації, і управління внутрішньої безпеки, поліції, тоді міліція була. Все це можливо. Можлива дисциплінарна відповідальність. Вони всі ходять під законом. Тому Дійте, і буде все відповідно до чинного законодавства. Не більш, не менш. Але ж закон надає нам можливість захищатися. Є дійсна Конституція, вона діє. Якщо ви будете наполягати на цьому, вона буде діяти. І вона буде діяти в інтересах саме ваших, законних інтересах. Так підчоркую це, що законних інтересів. Друзі, звертайтеся, будь ласка, коментуйте це відео, якщо потрібна допомога, консультація, звертайтеся. Якщо ви хочете укласти зі мною попередній договір на екстрену правову допомогу у разі затримання або інших якихось дій там з боку влади чи інших осіб, незалежно від того, як вони там називаються, який у них є статус чи не статус, укладайте договір зі мною. Це можна зробити. Там є три варіанти цього договору, залежить від об'єму правової допомоги, яка надається. Пишіть на електронну пошту, пишіть мені у Телеграм, у Фейсбук, у інші там будь-які месенджери, Інстаграм, Тікток. Всюди є у мене аккаунти, всюди є контакти. Ви можете особисто до мене додзвонитися або написати. Є помічники, є у мене партнери у різних містах України, навіть за кордоном. Тому що я вже на протязі багатьох років займаюся, так би мовити, об'єднанням юристів-адвокатів, які займаються саме питанням захисту прав людини. І у мене є контакти. У мене є контакти різних спеціалістів, перевірених спеціалістів у різних містах України 100%, а за кордоном також. Тому що зараз наші люди, вони роз'їхались по багатьох країнах. І, до речі, я давно займаюся питаннями побудови саме мережі єдиних ЄМП, єдині міжнародні партнери. Це мережа юристів, яка займається наданням правової допомоги у різних країнах. Але ж питання зараз про Україну. Моя спеціалізація – це мобілізація, міграція, а також є кримінальні, сімейні, все, що пов'язано з цим. Бізнес, супровід. Звертайтеся. Захист, якщо вам потрібен, якщо вам потрібна допомога, супровід юридичний. От багато хто там пише мені в коментарях, та нічого не доб'єшся, це нереально, закони не працює, Конституція не працює. Друзі, ну <laughs> я займаюся цими справами з 2001 року, взагалі військовими справами.
Я займаюся питаннями мобілізації тільки як коли воно з'явилося у нас, тобто з 2014 року. І я добре знаю, що і тоді, і зараз завжди це працює. Тобто юридичний захист в цьому напрямку, він дуже дієвий, тому що багато порушень, військове командування, воно якби звикло порушувати закон. Закони, вони недосконалі. Чому? Важко сказати, зараз не про це, але факт залишається фактом. І у людини є можливість захищатися. І більш того, я вам скажу, що у мене є дуже, дуже позитивна практика взагалі щодо захисту прав людини від незаконних затримань, від незаконних дій з боку саме ТЦК та СП, поліції, яка здійснює незаконне доставлення. Вона теж сама по собі, <laughs> співробітники поліції, вони скоюють кримінальне правопорушення. Там є спеціальні статті щодо цього, і є склад злочину. Це питання, воно підіймається, справи порушуються, починаються зараз, да, розпочинаються кримінальні провадження. І нехай ДБР їх зараз не хоче розслідувати, там проводити досудове розслідування, але ж все-таки через суди ми зобов'язуємо їх хоча б розпочинати їх. І рано чи пізно ситуація зміниться. Правоохоронні органи повинні запрацювати на народ, на людей, тому що вони саме і повинні, відповідно до їх профільних законів, захищати права людини, перш за все. І це буде. Але ж вже зараз є результати. Звертайтесь, друзі, звертайтесь і відстоюйте свої права. Все. З вами був адвокат Олександр YEVSIUTIN.